Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в містечку Gandia, де покажемо вам цікаву квартиру. Будинок дві тисячі п'ятого року, що рахується новим, і квартира сто тридцять п'ять тисяч євро за сто десять метрів квадратних. Тут є три спальні та два санвузли. Ми зараз з вами зайшли у вітальню. По ремонту непогано, я б тільки перемалював стіни і, в принципі, все в порядку. Можливо, докупити деякі меблі, дещо залишається, ви можете бачити, що є в цій квартирі, все там і залишиться. Балкон, цікаво, що вони роз'єднали. Раніше у господарів були домашні тварини, і вони зробили так окрему кімнату, можна сказати, на балконі для них. Так, маємо кондиціонер також в вітальні, ось така вхідна зона. І поїхали далі. Перший санвузол, унітаз, умивальник, біде та маємо збоку ванну. Що мені подобається, плитка, в принципі, все зроблено непогано, міняти нічого не потрібно. Навпроти в нас кухня, велика кухня, маємо стіл, він ще розкладається, він також залишається. Гарнітури на першу пору підуть, можливо, з часом їх потрібно буде поміняти. Але мені подобається в цілому плитка. Відокремлений такий господарчий блок, господарча зона, як це в Іспанії прийнято, і вікно, яке виходить в нас на патіо. Рухаємося далі. Далі ми маємо ось таку спальню. Тут немає меблів, потрібно буде докупити ліжко. Так, маємо подвійні вікна в квартирі, що важливо. І вікно теж виходить в нас з цієї спальні в патіо. Маємо також вмонтовану шафу, непогана шафа. Рухаємося далі. Ще одна спальня, односпальне ліжко. Тут же шафа більша, можемо поскладати набагато більше речей, теж вікно виходить в патіо. Основна спальня, велике ліжко, маємо тумбочки, також вмонтована шафа, нова, що мені подобається. І вікно також виходить в патіо в цій спальні. В цій спальні є ще додатковий туалет, можемо просто окремо мати санвузол в цьому, в цій спальні. Є душова кабіна, унітаз та умивальник, просторий санвузол, він більший, чим інший. У нас є в під'їзді ліфт, і ось так виглядає наш під'їзд, в принципі, непогано. Також в ціну включений паркінг. Маємо ось тут в'їзд, ось це наше паркомісце і також таке невелике трастеро, тобто кладова близько десяти метрів квадратних.